Акцент.
Вітаю, ви слухаєте Українське Радіо. Сьогодні для вас у студії працюють ведучі Наталя Чорна і Денис Похила. Ми вітаємо усіх наших слухачів і можете долучатися, як і зазвичай, до нашого ефіру. Традиційними засобами зв'язку ви можете писати або нам на студійний вайбер, його номер нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять. Я ще раз повторю, вайбер Українського радіо нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять. Або телефонуйте до нашої студії двісті тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто два. Я нагадаю, код Києва нуль сорок чотири. Повторю номер телефону двісті тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто два.
Так, друзі, у нас сьогодні вже сімнадцяте грудня на календарі, згодом у нас Новий рік, тридцять перше грудня, якщо хтось забуває або не знає. Багато хто з нас готується вже до цього свята, купують ялинки і прикраси. Є така інформація, друзі, що в Києві з сімнадцятого до тридцятого грудня працюють сто сімдесят вісім офіційних точок продажу новорічних ялинок і прикрас. Мапа для жителів Києва є на сайті ка ем де а, так само знаю, що у Києві, о, точніше в Дніпрі та у Львові так само буде така мапа. Наша сьогодні головна тема – це безпечний Новий рік. Безпечний Новий рік, щоб ми вам сьогодні будемо розповідати, які прикраси взагалі варто купувати, щоб потім, не дай Боже, не загорілася ваша ялинка. Будемо говорити, на що варто звертати увагу, звичайно, так само скажемо і про цінову категорію. Мені здається, це одне з найголовніших питань.
Ну, я думаю, що якщо у нас часу не забракне, обов'язково про це поговоримо. А умовно ми таку тему визначили таким чином. Запалюємося безпечно, як відсвяткувати новорічно-різдвяні свята без наслідків. І я так розумію, що з нами вже на зв'язку голова агенції з хімічної безпеки Денис Павловський. Денисе, вітаємо вас.
Вітання, колеги. Щиро дякую за запрошення.
Добрий день, пане Денисе. Дивіться, є така інформація. Згідно з даними Міжнародного фонду електрична безпека, світильники, гірлянди та інше декоративне освітлення спричиняють в середньому сто п'ятдесят пожеж щороку. Ну, я так розумію, там більша частина приходить на, саме на Новий рік. Чи ні? Як ви вважаєте?
Пане Денисе, ви знаєте, статистика – це річ така цікава насправді, за рахунок того, що, як правило, офіційна статистика, <laughs> вона завжди в два рази нижче за неофіційну статистику, а то і в три рази нижче. І дивлячись на те, яка на сьогоднішній день ситуація із електронним і електричним обладнанням для прикрашання новорічних ялинок, то ми можемо візуально оглянути ці гірлянди і побачити, що їх якість е, дуже низька. І, а чому низька? За рахунок того, що все йде по шляху здешевлення продукції. І, як правило, це відсотків дев'яносто це іграшки, е, гірлянди, прикраси китайського виробництва.
Угу.
Саме тому очікувати від них чогось такого безпечного не можна. І звісно, що вони можуть бути.
А, Денис, але ж все одно з цього асортименту можна вибрати безпечні, ну і, відповідно, більш-менш бюджетні. Давайте на цьому зосередимося і почнемо одразу з порад конкретних і актуальних на даний момент. Ну, на що звертати увагу?
Так, безпосередньо для того, щоб придбати якісну новорічну іграшку, новорічну прикрасу, потрібно в першу чергу забути про місця стихійної торгівлі, а віддати перевагу саме спеціалізованим магазинам, в яких є відповідна документація. Це можуть бути як спеціалізовані магазини е, іграшок, е, так само можуть бути відділи е, в торгових мережах, в супермаркетах. Саме ті місця, де напряму співпрацюють із виробниками та постачальниками і мають безпосередньо всі належні документи, сертифікати якості.
Тобто давайте...
От, власне, знаєте, зараз от, от одразу хочу свого колеги Дениса Похили запитати, а от коли він купляє, купує гірлянди, ну, будь-які прикраси, він вимагає сертифікат?
Ну, слухайте, я чесно, чесно <laughs> кажучи, на жаль, звичайно, друзі, наші слухачі, я вас просто а, благаю вас, не робіть так, я не вимагаю, на жаль, тих сертифікатів, але менше з тим я ознайомлююся з самою коробкою, так, дивлюся, що на ній є взагалі.
Тільки чесно.
Хотів так запитати, пане Денисе, а те, що люди купують в таких от там гіпермаркетах, до прикладу, так, таких спеціалізованих магазинах, тобто це такий знак якості, сто відсотків з тією гірляндою, з тим, з тими іграшками нічого не буде, правильно я вас зрозумів?
Е, ні, варіанти завжди є.
Чи є варіанти?
Е, є і, скажімо так, ризик е, зменшується, ризик зменшується негативних наслідків такої роботи гірлянди е, шляхом збільшення, шляхом придбання в таких магазинах, супермаркетах, але також ще підвищує, знижує ризик негативності, це якраз наявність такого значку трилиснику на пакуванні, який говорить про те, що дані іграшки пройшли відповідну сертифікацію та стандартизацію відповідно до вимог національного законодавства.
Угу.
Це ще краще. І відповідно це говорить про те, що десь там в підсобці, десь там в якомусь кабінеті повинні бути ці сертифікати, розумієте?
Угу. Тобто все ж таки їх можна вимагати, і я думаю, варто їх вимагати.
Ми можемо їх не вимагати. Безпосередньо, безпосередньо.
Угу.
Але завжди є ризик, розумієте? І ризик це ж не тільки в тому, що е, ну, немає ризику тільки якщо ця іграшка буде просто запакована, лежати в шкафу.
Так.
От, але тільки ми вмикаємо в мережу, є ризик того, що вона може е, повести себе некоректно, із-за того, яка мережа в будинку, із-за того, де там коти бігають чи собаки, хтось там перегризе, розумієте, і воно буде за замикання.
Ну, буває таке.
Тобто ризик завжди є, і ми завжди повинні бути поруч із цими е, такими електричним обладнанням, тому і коли ми виходимо, тільки тоді вимик... перед виходом вимикати.
Хочу звернутися до наших слухачів. Так, друзі, пишіть нам у Viber, дзвоніть так само, розповідайте, на що ви звертаєте увагу насамперед, коли купуєте іграшки, коли купуєте гірлянди різноманітні, дощики. Так само ми сьогодні про них поговоримо, наскільки вони безпечними.
Може, у вас були якісь, до речі, яскраві приклади з, да, з власного досвіду.
Звичайно.
Ну і тому додам до Дениса, аби ви знали, куди телефонувати, куди писати. Студійний вайбер нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять Українського радіо. Номер телефону двісті тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто два, код Києва нуль сорок чотири.
Пане Денисе, як я розумію, чи правильно я розумію, що ось той трилисник, про який ви сказали, знак якості, він, ну, додає до ціни виробу, можливо, кількасот гривень, можливо, там п'ятдесят, скільки додає, чи ні? Чи тут немає різниці взагалі?
Ви розумієте, ця продукція, вона вся повинна проходити обов'язкову сертифікацію і стандартизацію.
Угу.
І якщо вона не пройшла, то це питання до контролюючих органів Держпродспоживслужби, це питання до органів митниці, яким чином воно пройшло, це питання до керівництва магазину, якщо це офіційні магазини, яким чином воно потрапило на прилавки. Але, як правило, продукція, яка не пройшла таку експертизу, вона продається в переходах, на автобусних, тролейбусних зупинках, ще в якихось таких цікавих місцях, де є великий потік людей, і там, де люди можуть е, по дорозі на роботу або з роботи придбати саме таку продукцію. Саме тут я закликаю наших слухачів, наших споживачів, от, е, про те, щоб вони уникали придбання саме в таких місцях.
Дивіться, все ж таки, я думаю, ціна, ну, важливо про неї проговорити, так? Це один з тих аспектів, на якому...
Але ж, мені здається, ну не варто, можливо, на шальки терезів ставити ціну, безпеку, да, ну, тобто в будь-якому разі треба обирати те, що з сертифікатом.
Ні, ціну і безпеку в жодному разі.
Просто у нас сьогодні дуже мало часу, бо ми могли так детально проговорювати кожний, скажімо так, пункт е, світлової техніки.
Так.
І от м-, мене одразу зап-, запитання, знаєте, ми дуже любимо користуватися бенгальськими вогнями. І в мене знову ж таки запитання, чи є на них сертифікати якості, наскільки вони безпечні з огляду на це? Я думаю, що Денис не проти, якщо ми про це поговоримо.
Абсолютно точно.
Пане Денисе.
Так, так, безпосередньо це один із елементів новорічних свят. І ви знаєте, і проводили дослідження, я безпосередньо приймав участь в таких дослідженнях, тому що виникали питання відносно того, що входить до хімічного складу, як цей хімічний склад взаємодіє, реагує і все інше. Тобто, ну, чесно, це, як ви сказали, немає глибоко, багато часу, щоб глибоко це все обговорювати, але хочу сказати, що так, дійсно, ця продукція, вона є вогненебезпечна, вона повинна проходити відповідну е, стандартизацію до вимог національного законодавства в сфері вогне, вогнебезпеки. От, але я хочу сказати так, що ми повинні розуміти, і слухачі наші повинні розуміти, що ця продукція, вона є хімічною, вона в склад входить хімі-, хімічні речовини.
Так.
Е, Я не буду вдаватися в хімічну термінологію, скажу так, що при горінні як мінімум виділяється чадний газ. Це мінімум.
Угу.
І він, ну, ніяким чином не сприятливий для нашого організму, коли ми хочемо всі вирватися десь в гори, в Карпати і все інше. Це якщо ми говоримо про те, що ми будемо за столом в приміщенні це все е, спалювати. От, е, тому що якщо ми на відкритому повітрі, звісно, там е, міні, ну, міні, мінімізований негативний вплив хімічних речовин на людський організм. Але, як правило, всі, всі біля телевізору е, і всі в, в квартирі це все роблять. От.
До речі, от нам слухачі пишуть на Viber, пане Денисе, е, Ольга пише: звертаю увагу лише на колір, а бенгальські вогні навіть використовую як оздоблення для новорічних салатів і тістечок.
Ну, проте красиво.
Ну і сподіваюся, що це такий легкий жарт до, до нашого ефіру. І нагадаю, що ми сьогодні спілкуємося з Денисом Павловським, він голова агенції з хімічної безпеки. Ефір для вас ведуть я, ведуча Наталя Чорна, допомагає мені Денис Похила. Ну, як ви ставитеся, до речі, до таких зауважень наших слухачів, які нам пишуть в Viber?
Е, ви знаєте, е, прикрашати можна все, що завгодно. І як завгодно, і до чого завгодно можна приклеїти і прикріпити. Питання в тому, як, як, як хочу сказати, що питання до хімічного складу. І після горіння все, що потрапляє, якщо прикрашають салати, то що потім потрапляє в той салат? І бенгальські вогні, хочу замітити, вони не тільки, а, ми бачили яскравий такий жовтий, жовте сяйво. Є ж бенгальські вогні різних кольорів. І там синього, зеленого, червоного, є різні. І ми повинні розуміти, що ці всі кольори, вони забезпечуються саме наявністю тих чи інших хімічних речовин. Ну, якщо...
Пане Денисе, ми вас зараз попросимо залишатися з нами і не полишати наш ефір, адже з нами зараз на зв'язку речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у місті Києві, це Світлана Водолага. Ми просто хочемо поговорити, ну, і про статистику зокрема, і, ну, про ту ситуацію, яка спостерігається щороку на новорічні та різдвяні свята. Пані Світлано, доброго дня вам.
Доброго дня.
Вітання, пані Світлано. Наталя зауважила так стосовно статистики. Давайте з нею, власне, і почнемо. Так, наскільки статистика збільшується чи змінюється вона під час новорічних свят, маю на увазі загоряння?
Ну, рік на рік не приходиться, але е, дуже часто трапляються такі випадки, коли е, буквально за п'ять хвилин е, після того, як ми усі зустрічаємо Новий рік, е, нашим рятувальникам доводиться виїжджати на пожежі, які саме пов'язані з святкуванням е, Нового року. Це дуже часто бувають саме коли потрапляють піротехнічні вироби або на балкони, або у вікна. Саме ці причини. Ну, а і, звичайно, трапляються такі випадки, коли саме під час святкування люди дуже пересвяткували, наприклад, да, і не вже вони не звертають увагу на дотримання правил пожежної безпеки. Тому о, трапляються. Але сказати, що е, чи збільшуються, е, я ж, я вже зауважила, що рік на рік не доводиться, але що трапляються такі випадки не тільки по Києву, а по всій Україні, то це факт.
Пані Світлано, з нами так само на зв'язку голова агенції з хімічної безпеки Денис Павловський. Ми з ним говорили і будемо далі говорити, власне, про ті вироби, які у нас є на ялинках. Я маю на увазі гірлянди, прикраси. Можете сказати, чи часто саме те, що прикрашає ялинку, робить її небезпечною?
Ну, справа в тому, що ви ж розумієте, що небезпечно можуть бути навіть не гірлянда, а е, навіть недотримання правил пожежної безпеки.
Угу.
Це також використання е, піротехнічних виробів, тому що іноді навіть е, бенгальські вогники, вони можуть спричинити виникнення пожежі. А, наприклад, є такі люди, які е, користуються піротехнічними виробами саме у приміщеннях, і навіть це може спровокувати пожежу, а не е, гірлянди. Звичайно, що гірлянди також можуть послугувати причиною виникнення пожежі, якщо це, наприклад, вона несправна, або її не перевірили на той момент, коли прикрашали ялинку. Тому що ми розуміємо, що навіть якщо ця гірлянда була, купили її у спеціалізованому магазині, але вже користуються її там не перший рік, ніхто не дає гарантії, що її правильно зберігали і що вона не виходить з ладу. Тому перш ніж користуватися гірляндою, треба її перевірити, а потім вже чіпляти на ялинку.
Угу.
Пані Світлано, ми вам дякуємо. Нагадаю, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у місті Києві Світлана Водолага була на зв'язку з нашою студією. А ми продовжимо розмову з Денисом Павловським, який є головою агенції з хімічної безпеки. Нагадаю, нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять – це студійний вайбер Українського радіо, і номер телефону студії двісті тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто два.
Так, друзі, я нагадаю так само, що ви маєте змогу долучатися до трансляції, відеотрансляції на Ютубі Українського радіо. Можете подивитися і долучитися. Звичайно, коментарі ми так само читаємо, можемо їх зацитувати. А пане Денисе, звертаюсь до вас. Так, дуже часто, багато таких бачив випадків, власне, я так в дитинстві робив, а прикрашають дощиком ялинки. Ну, це така традиція, мені так само здається. Наскільки цей дощик може бути небезпечним в аспекті святкування? Чи варто їм прикрашати взагалі?
А я би, знаєте, що хотіла додати? От штучні ялинки, вони можуть бути джерелом певної небезпеки?
Так само.
Пане Денис.
Так, ви знаєте, дуже гарне питання, і на це питання потрібно відповідати в комплексі. Якщо ми говоримо про дощик, в принципі, ну, нічого тут такого страшного немає, все класно, все супер, все чудово. А якщо тільки, ну, якщо ми говоримо про те, як це все виглядає загалом. Ми не говоримо зараз про те, що дощик, він там може вироблятися з якихось інших матеріалів. Ні, в принципі, все нормально, все класно. А якщо ми говоримо, тобто, ну, якоїсь пожежної небезпеки він не може призвести.
Угу.
Сам по собі. Сам по собі. Так само новорічні ялинки. Звісно, ми багато е, говоримо про те, що потрібно зберігати ліси і віддавати все-таки перевагу штучним ялинкам. Але питання саме в штучності ялинки, саме в тих матеріалах, з якої виготовлена штучна ялинка, тому що а, вони також повинні проходити сертифікацію, стандартизацію.
Ну, от коли ялинка, ну, даруйте, погано пахне, це є ознакою?
От, от я ж, я ж до цього веду, розумієте? Але для того, щоб ялинка була безпечна, до неї додають комплекс певного роду хімічних речовин, це і е, антипірени, от, і інші речовини. Антипірени – це ті, які запобігають горінню саме цього матеріалу.
Угу.
От, але е, вторинна сировина, з якої може бути виготовлена ялинка, вона може бути різного роду і вона може дурно пахнути. Так, дійсно, вона може дурно пахнути із-за того, що це пластик, і в склад пластику можуть входити різні речовини. І тепер, повертаючись до комплексу, коли ми беремо цю ялинку, на цю ялинку надіваємо гірлянду, яка виділяє тепло при своїй роботі.
Ще й бенгальські вогні запалюємо.
Це таблиця Менделєєва.
Значить, ми, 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 ми потім на цю ялинку на, на, навішуємо дощик. Потім ми ще хочемо штучного снігу туди наляпати, розумієте?
Угу.
І вся ця суміш під виділенням теплоти від тих гірлянд, або в момент короткого замикання гірлянди виділяє тепло, ця ялинка може загорітися. Може загорітися дощик, може загорітися той матеріал, з якої виготовлена гірлянда, і потім уже, як сказала а, речниця пані Світлана, що потім через п'ять хвилин починається, а, капець, що робить? Ну, ще й, і ще й ці, ще й бенгальські вогні сюди ж, і все разом, і все в кіпіші, і десь там щось кинули, десь почали тушити, там горить. Тобто, ну, сценарій може бути різний. Тому ми його...
Давайте, пане Денисе, наприкінці, так у нас кілька хвилин залишається нашого ефіру. Не дай Боже, якщо все ж таки така ситуація відбулась, так, відбувається загоряння.
Так.
Ялинка, жива чи штучна, тут, мені здається, неважливо, хоча зараз розбираємось, починає горіти. Що робити, що треба мати з собою, бо я чув, деякі експерти кажуть, що не можна водою гасити.
Ну, до речі, да, слушне запитання.
А, ну, ви знаєте, я...
Ну, крім того, що треба викликати рятувальників, це зрозуміло, да, як діяти?
Діяти.
Да, ну в першу, <laughs> в першу чергу потрібно а, якось якимось чином знеструмити а, цю а, гірлянду, скажімо так, е, Різ-, різними шляхами можна її знеструмити, для того, щоб можна було запобігти короткому замиканню, якщо навіть людині прийде в першу чергу полити водою.
Конструкцію.
Тобто для того, щоб не було струму. І в першу чергу потрібно локалізувати середовище загорання. Локалізувати можна різними шляхами. Можна накинути якусь цупку тканину, можна залити, наприклад, те ж місце, якщо вже знеструмлено, то залити водою, можна це здійснити. От можна, ну, якщо є вогнегасники вдома, їх зараз, ну, за двісті гривень вогнегасник е, портативний вдома, він повинен бути по-любому.
Порошковий, так?
Але треба знати, як їм взагалі вправлятися і користуватися,
Не користуватися.
Ну,
головне також.
До речі, це вже, знаєте, це вже тема нашої наступної розмови. Але якщо якщо підбивати підсумки, ну, принаймні з нашої розмови, я зрозуміла для себе, передусім треба вимагати документи, сертифікати.
знаєте,
Ну, це якби перший і головний крок.
так, так, так. І віддавати місця, і, і купувати в спеціалізованих магазинах безпосередньо.
Винятково.
Винятково, і це все, і знову ж таки, це не є стовідсотковою гарантією.
Угу.
Це є гарантія мінімізації ризиків, неприємних ризиків для нас, для нашого святкування Нового року.
Денисе, ми вам дякуємо. Нагадаю, що Денис Павловський, голова агенції з хімічної безпеки, був на зв'язку з нашою студією. Денис Похила і Наталя Чорна сьогодні були ведучими програми «Акцент». Ми на цьому будемо прощатися. На все добре.
Дякую вам, друзі.
Акцент.